Понад добу палає нафтобаза під Києвом. Стовп вогню і диму такий великий, що його можна побачити навіть у столиці. Через вибух цистерн з пальним двоє людей загинули, принаймні дванадцятеро – це офіційно поранені. З довколишніх будинків і навіть сіл евакуйовують людей. Що нині в епіцентрі вибуху, запитаємо Ігоря Бондаренка. Він працює неподалік місця аварії. Ігоре, яка ситуація нині? Чи вдалося хоча б пригасити вогонь, аби він не розповсюджувався далі? Що тобі відомо?
Вітаю, Руслане. Вогонь не вдається загасити вже добу, проте рятувальники і оперативники так досить повільно, спокійно, обережно говорять про те, що пожежу вдалося локалізувати, тобто вогонь не поширюється на інші території, на військову базу і на нафтову базу, яка знаходиться поруч. Проте візуально для нас, журналістів, і для тих, хто працює безпосередньо біля, там в кількох стах метрах, і якщо з цієї точки, де ми зараз знаходимося, візуально нічого не помінялося. Тобто такі ж величезні стовпи диму, інколи виявляються язики полум'я точно такої ж висоти, і вони не зменшуються. Нам вдалося проїхатися вдоль по периметру надзвичайної ситуації. Ми заїхали з боку військової частини, периметр охороняють нацгвардійці та рятувальники. Їхня задача, вони якраз чатують на вогонь, щоб він не перекинувся саме на аеродром і та військову частину, військові склади, і також на ліс.
Оббиваємо, щоб далі не йшло в ліс, щоб не горів далі ліс. Не пішло туди і не горів далі.
Дуже тяжко його загасити.
А чим його гасити? Його ж водою.
Водою воно не тушиться, воно тільки тушиться, ми тушимо її тільки пеною, пенообразователь.
У вас є?
Так точно.
А чого ви не тушите?
Команди немає, поки не тушимо. Ми його затушимо, поки ми всю територію, щоб далі не пішло на територію часті.
Після обіду сюди підтягнулися пожежні підрозділи з Полтавської, Чернігівської та Житомирської областей. Сформований резерв, який у разі небезпеки чи загострення ситуації під'їде на допомогу. Пожежні, які безпосередньо працюють на місці, виїжджають звідти чорними від сажі, а окремі автівки виїжджають із розплавленими фарами та мигалками. І це одна із головних проблем нині – під'їхати ближче до епіцентру події, щоб збити вогонь.
Та що, горить?
Сильно?
Да, хватает.
А підійти можна близько чи як?
М, Близько нет.
А як же туш- тушити?
Ну як, здалека стараемся. Ну, пока ничего сказать не могу дальше.
Ну ніяк не виходить, да? Затушити?
Ну, пок- пока что не. Ну, притушим, но пока не, пока ничего не ясно.
Міліція, надзвичайники та військові розгорнули оперативний штаб на місці надзвичайної ситуації. Керує діями штабу, принаймні зранку, Олександр Турчинов був на місці. Голова ер ен бе о разом із іншими керівниками силовиків облітали територію нафтобази на гелікоптері та прилеглі території. Вони оцінювали масштаби і прогнозували, яким чином мають дістатися пожежники до епіцентру, щоб локалізувати цю пожежу. І ось що говорить безпосередньо рятувальники про те, чому так довго намагаються загасити полум'я.
Основними причинами, які ускладнювали гасіння пожежі, ну, от, і щоб підвищити її ефективність, перше, це дуже щільне розташування ємностей з нафтопродуктами, дуже щільне. По-друге, між цими ємностями знаходяться горизонтальні ємності, десь кожна по шістдесят тонн, от, що ускладнювало підходи. От, і дуже висока температура, перекидання і через високу температуру, перекидання вогню було на сусідній ємності.
І щойно до преси вийшов, вийшли представники СЕС, які заявили про те, що вони взяли проби повітря і не помітили або не зафіксували якихось надзвичайних цифр. І також вийшов Арсен Аваков, який повідомив про офіційні цифри постраждалих. Це один загинув та троє пропали безвісти, з ними поки що немає зв'язку, і семеро постраждалих. Нагадаю, що на місці працює оперативний штаб, і вони зараз намагаються локалізувати цю пожежу і говорять про те, що начебто вогонь вже вщухає. Студія.
Дякую, колего. Ігор Бондаренко про наслідки вибуху та пожежі на нафтобазі під Києвом.